Вітаю вас на моєму каналі. Вийшла на двір, хочу сходити в сарай. Треба знайти для розсади стаканчики всякі, так як треба вже саджати перець і баклажани. Треба вже все поприготувати і починати вже сезон. Так як ручки вже чешуться щось посадити. Хочу відкрити. Взяла не той ключ і щось хочу зробити. Так, ось в мене тут для розсади такі штучки. Це я не хочу брати. Тут в мене і такі і стакани, і ось такі пакетики. Зараз покажу от такі ось рукав. Сюди земельку так набираєш, і воно робиться як стаканчик, але зручно, що воно не так багато місця займає. Ось, а беру я ось таку штуку. Оцих мені зручно. Але щось вона тут одна, треба зараз знайти ще в мене є, потрібно на горище полізти, подивитись. Цю зараз треба вимити і будемо вже скоро приступати. Так, ящички для розсади знайшла, тепер залишилось знайти перець, який треба буде садити. Так, щас подивлюсь, зараз подивлюсь, де воно все тут. Так, так як треба замочити, щоб перчик трохи насіннячко постояло у водичці. Перчик, потім підуть високорослі помідорки. Так, перець. Ось такий паланська бабура. Потім білозерка, айвенго і волове вухо. І отакий ось гіркий перчик. І баклажани. Це з минулого року у мене залишились ось такі білі, чорний красень і це алмаз. Зараз вже буду замочувати насіння, щоб воно проросло. Так, паланська бабура, зараз подивлюсь, скільки його тут. І не хочу, щоб і багато посадити, і мало.
Це, напевно, все буду замочувати. Ось такий червоний перчик. Це перший раз цей буду саджати. Кажуть, що хороший сорт. Ось в мене тут уже є тканина така змочена водичкою. Велика, треба перерізати. Перерізала ось так. Так, тут вже підготувала пакетики, підписала. Зараз сюди відправлю. І нехай так лежить, чекає. Десь через п'ять днів, можливо, проклюнеться. Так. Далі білозірка. Так, далі айвенго. Це теж схожий перчик, як білозірка. Тут насіння таке крупненьке. І останній перчик — це волове вухо. Також кажуть, що хороший перець, перший раз його буду садити. Є в мене отакі три пакетики баклажану: білий, чорний красень і алмаз. Думала все в один замочити, але все-таки окремо замочу, буде видно, де який. Їх тут трошки, так як в минулому році я вже садила. Зараз складу це все так, і нехай стоїть десь пару днів, а потім вже буду дивитись, що проклюнулось, будемо садити. Ось так. В тепленьке місце, головне його поставити. Я поставлю біля батареї і буду чекати, коли воно вже проклюнеться. Буду чекати, поки проклюнеться, так як вже хочеться щось садити, вже руки чешуться щось робити в земельки. Люблю я таку роботу, щось висаджувати. Так що чекаємо. Дивіться далі відео, через декілька днів вже будемо висаджувати в землю. А вам дякую за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. До побачення!